А ну зважимо, скільки велосипед за 29 тисяч має важити. Як ви думаєте, 27 колеса, рама 18 дюймів. Яка вага буде? Ну, трошки менше, як 12,5. 12 350. Це дуже легенький велосипед. Рама в нього алюмінієва, шви поліровані. На 27 колеса, Maxxis резина. Камери теж, скоріш за все, Maxxis. По купачках впізнаю. Касета 11. Шатун провілівський, шарм, одна зірочка. Позаді мікрошіфт, XCD і манетка така сама. Вилочка в нас повітряна, Suntour Raidon з алюмінієвими ногами. Ну, тут повітряна камера, гідравлічний блокатор. І втулки вже на таких грубих осях, як палець. Вже дуже такі хороші. ARC бренд. 12 350, дуже легенький велосипед. Leon. Ціна його 29 192 тисячі гривень. Доступний в СМТ Кулики, Львівська область. Кого зацікавила така моделька, стильна, легенька, якісна. Приїжджайте, тестуйте. Хто хоче новою поштою, 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, доставку оплатимо. День-два велосипед буде на вашому відділенні.